Ми знаходимося в селі Тур'я Ремета Перечинського району Закарпатської області, у підніжжі гори Магорича. Тут збереглося таке унікальне дерево під назвою Грізлі гігант, сосна Веймутова. Прямо біля села, ось тут розташовані вже хати, тут проходить стежка. Недалеко розташована Римо-католицька церква. І тут зростає така унікальна сосна. Звідси видно, яка вона висока. Висота цієї сосни п'ятдесят два метри. Ось можете побачити, діаметр майже два метри біля землі. Товста, велике коріння ось яке має. Ось там, де цей сучок, це рівно п'ять метрів висота. Окружність стовбура чотири метри і десять сантиметрів. Вік понад сто п'ятдесят років. Тут скопані такі сходинки, щоб було легко до неї підійти. Зараз я підійду, щоб зняти табличку зблизька. Ось грізлі гігант. Тут на горі Магорича такі висаджені ще за Австро-Угорщини такі веймутові сосни, найвищі в Європі. Зараз я піднімусь вгору, зніму в порівнянні з людиною її висоту. Я піднявся на берег, щоб зняти висосну, висоту сосни Грізлі гігант. Зацініть, який масштаб, ось там знизу людина стоїть.
п'ятдесят два метри. Подивіться, яка велика крона лопата. Дві верхівки має. Вона унікальна тим. Я раніше казав, що вона унікальна, але саме чим не, не сказав. Ось тут її верхівку у молодості була зламана. Їй зламало верхівку, і в неї виросли дві. З тим вона унікальна. Вона була зламана і ще раз виросла дві. Ну, ось там знизу людина. Для масштабу стоїть. Подивіться, яка товста сосна. Крихітна людина така, що. Ось там, де цей сучок, це, це п'ять метрів висота, де я раніше казав, ось цей сучок маленький. Ось там, де розвилка, це дванадцять з половиною метрів висота. Ну і висота яка йде. Ось такі має гілки великі, як бивні мамонта. Схожі сучки. Ось можемо побачити, як зростає вгору. Десь по двадцять сантиметрів на рік. Багато шишок має. Це таке унікальне дерево, прямо у селі Тур'я Ремета зростає. Буквально триста метрів Римо-католицька церква знаходиться. Це найвищі веймутові сосни в Європі тут зростають на горі Магорича. Ось тут вище можемо побачити ще один екземпляр зростає. Теж доходить до п'ятдесяти метрів ось. Сосна Веймутова. Теж ось рівний стовбур який йде. То понад сто п'ятдесят років вік. Обов'язково треба зберігати такі дерева.